Відключення електроенергії. Убезпечте себе, близьких і житло від пожежі. Необережне поводження з вогнем може наробити багато біди. Неухильно дотримуйтесь правил безпеки. Важливо, забороніть використання електроприладів та відкритого вогню дітям. Короткі поради для населення. Свічки. Використовуйте невисокі стійкі металеві свічники. Тримайте запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів. Не паліть свічки до кінця. Залишайте недогарок довжиною два-три сантиметри. Не залишайте запалені свічки без нагляду. Газовий туристичний пальник. Купуйте лише сертифіковану продукцію лише в ліцензованих точках продажу. Неухильно дотримуйтесь інструкцій виробника. Завжди перевіряйте цілісність балончика. Відсутність слідів витікання газу можна перевірити за допомогою мильного розчину. Розрахований для використання на відкритому повітрі. Якщо пальник використовується у приміщенні, де живуть люди, там обов'язково має бути вентиляція. Не допускайте потрапляння на балони сонячних променів та тримайте їх подалі від дії високих температур. Пічне опалення. Не допускайте перегрівів печей. Слідкуйте, щоб в стінах печей і димарів не було тріщин. Протягом опалювального сезону слід очищати димоходи. На підлозі з горючих матеріалів перед тупковими дверцятами прибийте металевий лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Не користуйтесь для розпалу печей легкозаймистими рідинами. Не залишайте прилади, що топляться, без нагляду. Генератори. Заходи безпеки під час використання бензинових та дизельних генераторів. Державна служба України з надзвичайних ситуацій наголошує дотримуватись правил безпеки при використанні електрогенераторів, оскільки пересувні електростанції є джерелом підвищеної небезпеки. Тому Де Ес Ен Ес пропонує купувати лише сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника. Генератор необхідно розміщувати ззовні будівлі, бажано під навісом або в окремому технічному просторовому приміщенні з працюючою вентиляцією і можливістю провітрювання. Відстань від генератора до суміжних об'єктів, будівель, стін з вікнами, автомобілів тощо не менше шести метрів. Допускається встановлювати електрогенератор біля суцільних негорючих стін без вікон на відстані не менше одного метра. Генератор необхідно встановлювати на рівному надійному майданчику. Будь-яке пошкодження електричних провідників або обладнання повинно бути усунуто негайно. Бережіть себе та близьких і ні в якому разі не з-, не залишайте прилади без нагляду. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником.